Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». Я Петро Новочех і з вами сьогодні двадцять першого грудня. Ми продовжуємо читати об'явлення Івана Богослова, останню книгу Нового Заповіту. Вчора не встигли ми прослухати попередній розділ про встановлення царства Антихриста. А у цьому наступному розділі Іван вже починає розповідати про суди над цим царством та його підданими. Недовго диявол та антихрист будуть тріумфувати. сорок два місяці, три з половиною роки, протримаються вони при владі, а невдовзі після того почнуться Божі суди. Якщо хтось поклоняється звірові, пише Іван, та його образові і приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву і буде покараний у вогні та сірці, дим їхніх мук підіймається на віки віків, і не мають спокою ні вдень, ні вночі ті, хто поклоняється звірові та його образові, або коли хто приймає знак його імені. Господь покарає страшними муками тих, хто прийме знак звіра. Але ж який вихід вони мали? Їм бо загрожувала смерть. Вони нічого не могли ані купити, ані продати, а жити якось треба. До речі, чимало урядів на землі провели під час коронавірусної інфекції, так би мовити, генеральну репетицію такого режиму. У деяких містах, країнах неможливо було працювати без ковід-вакцини, в інших заборонено користуватися транспортом, а подекуди навіть не можна було виходити з дому. Більшість людей погодилися на втрату свободи, незважаючи на суперечливі рішення влади, на брехню медичних авторитетів і загальну неефективність засобів безпеки. Отже, на жаль, але можна бути певним, що антихристові буде неважко усталити свою диктатуру під оманливими гаслами турботи про безпеку, здоров'я та добробут громадян.
Чимало навіть тих, хто називає себе християнами, підкоряться владі антихриста, виправдовуючи це тим, що то є великий, мудрий світовий лідер, що прагне до миру, любові між людьми тощо. Пророцтво цього розділу, чотирнадцятого розділу, є суворим попередженням для нас, аби ми не уподібнилися християнам на Росії, які виправдовують своє боягузтво тим, що у них є такі суворі закони зараз, що їх можуть переслідувати, вони можуть втратити роботу, навіть їх заарештувати можуть, якщо вони не підтримають злочинну війну проти України та чинитимуть спротив мобілізації та іншим діям влади. Ну що ж, антихрист буде не арештовувати, а вбивати, якщо хтось не прийме його символи, ну, на зразок нинішньої рашистської символики свастики Z. Давайте послухаємо цей чотирнадцятий розділ Об'явлення Івана Богослова. Об'явлення Івана Богослова, розділ чотирнадцятий. І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, які мають його ім'я та ім'я його отця написані на їхніх чолах. І я почув голос із неба, наче шум бурхливих потоків або як гуркіт великого грому. Почув і голос, наче гуслярів, які грали на своїх гуслах. І вони наче співають нову пісню перед престолом та перед чотирма живими істотами і старцями. І ніхто не міг навчитися тієї пісні, крім цих ста сорока чотирьох тисяч, викуплених від землі. Це ті, які не опоганилися з жінками, які чисті, вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов. Вони викуплені від людей, перші плоди для Бога та Агнця. В їхніх устах не знайдено лукавства, бо вони непорочні. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоби звіщати її жителям землі, усякому народові, поколінню, племені й народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога й віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти».
А ще інший ангел, третій, слідував за ними, промовляючи гучним голосом: «Якщо хтось поклоняється звірові та його образові і приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, вино нерозбавлене, змішане в чаші його гніву, і буде покараний у вогні та сірці перед святими ангелами та перед Агнцем. І дим їхніх мук підіймається на віки віків, і не мають спокою ні вдень, ні вночі ті, хто поклоняється звірові та його образові, або коли хто приймає знак його імені. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. І я почув голос із неба, що промовляв: «Напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі». Дух промовляє: так, нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. І я глянув, і ось біла хмара, а на хмарі сидить той, хто подібний до Сина Людського. Він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі: «Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі». І той, хто сидить на хмарі, пустив свого серпа на землю, і земля була вижата. А інший ангел вийшов із небесного храму. Він також мав гострий серп. І ще один ангел, який мав владу над вогнем, вийшов від жертовника і закликав гучним голосом до того, хто мав гострий серп, проголошуючи: «Пусти свого гострого серпа і обріж грона винограду на землі, бо його грона дозріли». І ангел пустив свого серпа на землю і зібрав виноград землі, і вкинув до великої давильні Божого гніву. І вичавлене було в давильні поза містом, і потекла кров із давильні аж коням до вуздечок на тисячу шістсот стадій. Ви прослухали чотирнадцятий розділ об'явлення Івана Богослова. Це була програма «Новий заповіт для нової України» від двадцять першого грудня. Я, Петро Новочех, був з вами. Дякую за увагу. І також запрошую прийняти участь у цьому проєкті. І якщо ви маєте змогу, прочитати начитати цей текст, і ми разом будемо слухати і таким чином будемо розповсюджувати, поширювати дуже найважливіше слово, яке існує тут на нашій планеті – Боже Слово. До побачення, нехай Господь благословить нас і дарує нам силу і здібність стояти у важкі часи і ніколи не зраджувати нашого Спасителя. До побачення.